На Донеччині терористи обстрілюють місце падіння літака малазійського Боїнга, аби не допустити міжнародних експертів і знищити докази своєї провини. І з градів також бойовики розстріляли один із житлових кварталів Шахтарська, зруйновано кілька будівель. Яка ситуація на лінії фронту? Запитаємо в Олександра Загороднього. Сашко, добрий вечір. Як далеко просунулись наші війська, власне, і чи правда те, що багато бойовиків повертаються вже в звільнені міста під виглядом місцевих мешканців?
Добрий вечір, студія. Правда, повертаються, але хочу почати з приємних новин. За останні два дні українські військові розвинули, дуже добре розвинули успіх. Вони величезними силами зараз атакують позиції бойовиків із півночі, і з півдня, з Тореза, із, із, із Дебальцева. Зараз іде проблеми зв'язку, я бачу, на, зараз йдуть шалені наступи, і тому наші розвивають свій успіх. Єдина проблема зараз, яка залишається, що наші військові ніяк не відважаться атакувати і, від, і визволити Горлівку. А як вже говорили раніше військові, як тільки Горлівку звільнять, уже будуть звільняти і Донецьк. Чому так стається? Я пропоную послухати зі штабу АТО.
Що стосується ситуації навколо Горловки, то там сила антитерористичної операції закріпилась на визначених рубежах. Наразі триває нарощування зусиль. Все це робиться задля того, щоб ми мали відповідну перевагу в чисельному та кількісному, якісному складі наших сил, задля того, щоб ефективними діями забезпечити звільнення Горлівки від бойовиків.
Ну а щодо терористів, то вони дійсно під виглядом е, е, переселенців, біженців намагаються е, потрапити на звільнені території. В основному вони йдуть сюди, у Слов'янськ, у Краматорськ, е, викопують свої за, е, за, за, зариті автомати, пістолети і намагаються щоночі обстрілювати е, позиції українських військ, так би мовити, їх турбувати і показувати, що вони не збираються нібито здаватися. Але і проти них є вже певні, е, знаєте, схеми, як діяти. Ми буквально сьогодні побачили кількох, кілька загонів е, українських спецназівців, які приїхали з Києва. Вони, е, їхня, їхня мета буде виявляти ці групи, знищувати, знешкоджувати їх. Тому з ними, очевидно, буде впоратися значно простіше. Тепер головне е, розібратися із цими двома угрупованнями, які е, зібралися навколо Луганська і навколо Донецька. Студія.
Дякую, Сашко. Бережіть себе. Олександр Загородній про ситуацію на Сході.